Вітаю вас, любі шестикласники та гості каналу. Перебуваючи на Землі, ми можемо неозброєним оком спостерігати за двома небесними тілами – Сонцем і Місяцем. Але це далеко не всі небесні тіла, що утворюють нашу планетну систему. Отже, сьогодні ви дізнаєтеся про сусідів Землі у Сонячній системі. Сонячна система складається з Сонця і тіл, що обертаються навколо нього. До них належать 8 планет, велика кількість малих небесних тіл, як от комет та астероїдів. Сила тяжіння Сонця утримує небесні тіла, змушує їх рухатися навколо нього на різних відстанях по орбітах. За висновками вчених, характерний розмір Сонячної системи сягає 1,5 квадрильйона кілометрів. Планета – це велике кулеподібне небесне тіло, що рухається навколо Сонця по своїй орбіті та не випромінює світла. Планети відрізняються одна від одної розмірами, складом речовин, температурою поверхні, наявністю і складом атмосфери, часом обертання навколо Сонця. Між небесними тілами величезні відстані, які незручно вимірювати кілометрами, тож в астрономії існують свої одиниці вимірювання, наприклад, астрономічна одиниця. Одна астрономічна одиниця дорівнює відстані від Сонця до Землі. Це 150 мільйонів кілометрів. Інфографіка на екрані ознайомить вас з відстанями між Сонцем і планетами Сонячної системи. Як видно на інфографіці, планети розташовані на різних відстанях від Сонця. Земля перебуває від Сонця на такій відстані, що одержує достатньо світла і тепла для росту і розвитку організмів. Саме тому на нашій планеті існує життя. Перші чотири планети, найближчі до Сонця, це Меркурій, Венера, Земля, Марс, називають планетами земної групи. Вони мають тверду поверхню, утворену гірськими породами. За розмірами вони не набагато відрізняються від Землі. Значно більші за розмірами планети Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун розташовані дуже далеко від Сонця. Вони набагато холодніші, перебувають в газово-рідкому стані, тому їх називають газовими гігантами. З-поміж газів на них найбільше водню. Небесні тіла, які обертаються навколо планети по своїх орбітах і менші за неї, називаються супутниками. Вони є у всіх планет Сонячної системи, крім Венери та Меркурія. Супутник Землі – Місяць. Уран має 27 супутників, назви яких взято з творів англійського поета й драматурга Вільяма Шекспіра. Найбільше супутників у Юпітера і Сатурна.
Планети Сонячної системи астрономи почали вивчати давно, спостерігаючи за небесними тілами у телескопи. Але тодішні телескопи не давали великого збільшення спостережуваних тіл, фокусували розмиті зображення. Перша планета, яку відкрили за допомогою телескопа, це Уран. Сьогодні для дослідження Сонячної системи вчені використовують потужні телескопи і різні космічні апарати. На половину планет Сонячної системи опускались космічні зонди. Так називають безпілотні космічні кораблі для дослідження небесних тіл Сонячної системи. Зонди обертаються навколо планет чи їхніх супутників. Деякі приземляються на їх поверхню, інші ж розташовуються на певній відстані задля дослідження. За допомогою спеціального обладнання зонди збирають, аналізують і відправляють на Землю інформацію, наприклад, фотографії поверхні планети або дані про її склад та температуру. Для дослідження далеких планет Юпітера, Сатурна, Урана та Нептуна майже 50 років тому був запущений у космос космічний апарат вояджер-2. Його середня швидкість становить близько 50 тисяч кілометрів на годину. Втім, вояджеру-2 знадобилося 12 років, аби дістатися Нептуна, найвіддаленішої від Сонця планети. Апарат наблизився до Нептуна на відстань 48 тисяч кілометрів, зробив фото планети, відкрив кільця навколо неї та 5 нових її супутників. Зображення Нептуна, зроблені пристроями на вояджері-2, дотепер використовують астрономи всіх країн для спостереження за цим льодяним гігантом. Хоча жодна людина ще не ступала на Марс, на ньому побувало багато роботів-марсоходів. Вони обладнані інструментами для вивчення поверхні цієї планети. На марсоходах встановлено камери, які знімають краєвиди, і є роботизована рука, що збирає зразки марсіанського ґрунту для досліджень. Астероїди й комети є прикладами малих небесних тіл. Астероїди – це великі брили каміння або сплав каменю й металу, наприклад, заліза. Між Марсом та Юпітером перебувають мільйони астероїдів, що утворюють так звані пояси астероїдів. У комет же розрізняють ядро і хвіст. Ядро складається з льоду, замерзлих газів і пилу. Коли комета наближається до Сонця, лід починає танути і випаровуватись, утворюючи довгий світлий хвіст. Щороку астрономи спостерігають декілька десятків комет, але тих, що видно неозброєним оком, за століття буває всього кілька.
Більшість комет після наближення до Сонця зникають назавжди. Але є й такі, що час від часу з'являються. Найвідоміша з таких комет – комета Галлея, котра навідує Сонце раз у 76 років. На величезній швидкості в земну атмосферу інколи проникають уламки комет чи астероїдів. Внаслідок тертя з повітрям вони розжарюються і згорають, залишаючи за собою світлий слід. У науці це явище називають метеор або болід. Такі яскраві рухомі спалахи люди зазвичай називають падаючими зорями. Їх, напевно, доводилося бачити й вам на нічному небі. Залишки небесних тіл, що пройшли крізь атмосферу і потрапили на земну поверхню, називають метеоритами. Мільйони років тому на поверхню Землі потрапляло чимало метеоритів. Вони залишили за собою велетенські кратери. Їх виявили вчені на різних материках. На території України теж є метеоритні кратери. Один з них – це Бовтинська западина поблизу села Бовтишка Олександрівського району Кіровоградської області. Вона має діаметр близько 25 кілометрів і утворилася понад 100 мільйонів років тому. На Вінниччині біля села Іллінці є вирва 4-кілометрового діаметра, яку утворив кам'яний метеорит масою близько 40 мільйонів тонн. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!